MIXSI у нас відео про паперові сюрпризи. Давайте оберемо пакетик. Цей ми на кінець відкриємо. А цей, як я вам говорила, також. А сьогодні ми відкриємо саме Італію. Давайте розпочнемо. Ось наша сторіночка. Давайте розпочнемо. Італія пакетик. Давайте, може, нащупаємо. Бо якщо що, не знаю. Давайте відкривати. Давайте, може, спочатку нащупаємо. Мені здається, може, десь тут, так, щоб ми не порвали сам цей пакетик. Так, давайте. А, і до речі, з нас в предыдущих відео був круасан, воно і жабка. Так, давайте розпочнемо. Так. Також ззаді був такий квадрат. Блін, я не можу знайти, де він. А от. Ну, якщо в углу, то реально можна було нащупати. Так, все, пакетик. Bye-bye. В принципі, він уже весь порватий і все. Так. Що ж нам випало? Ага, нам випав ось такий сир зараз. Так, ось такий нам сирочок випав. Якщо ви вже здогадались, що це за країна, то напишіть в коментарі. Але краще можете написати, щоб узнати до кінця цієї колекції. От, і потім вже можете згадатися. Так.
Я думаю, краще місце буде ось тут в углу, тому що воно підходить до маленьких елементів. Так, давайте приклеїмо. Так, відео також, якщо ви не помітили, що в мене виходять вони через 2 дня. Тобто, бо вівторок вийшло в четвер. Так, якось. Ні, почекайте, понеділок, вийшло в середу, в середу на п'ятницю. От. І сьогодні п'ятниця, сьогодні викладаємо відео. Так. Ось так у нас вийшло. Сирочок такий приклеїться. Мені дуже сподобалось. Як вам сподобалось? Ні. Така крута колекція «Вгадай країну». Тут у нас буде сам прапорець, а тут ви вже здогадаєтеся, що тут буде в наступному відео. Навіть це буде класно, чим сама країна. Ну, побачите, коротше. Ну що ж, на це все було все. Всіх була рада бачити. Всім па-па!